Ей, банан! Якийсь бомж смердиш, ти хто такий, що ти робиш, ти в гімні лежиш?
Що? Де я?
Ти смердиш, знаєш тако.
Йо-моє.
Ти зараз підеш зі мною.
Та чекай.
Чи що?
Та шериф. Та шериф.
Десь так, от, зараз йдеш зі мною в участок, до вияснення ти будеш арештований в клітці, як мавпа сидів.
Ай!
Як негр.
Та дядьку, не бийте. Я, я, ладно, я піду, я. Ай, ай, та за що? Та ні, ні, ні.
Ти цюрисько нещасний.
Поняв.
Іди! Баран!
Це кафе. Та це чекайте, чекайте, не бийте мене, будь ласка, мене.
Інвалідіще пішов. Та йди! Все, сиди тут? Ко? Ти теж.
Здрасте.
Ладно, знаєш тако, я йду виясняти. Ти тут сидиш, щоб я вас від звуку лишнього не чув.
Привіт. Дайте їсти, будь ласка.
І не колігуйтеся!
Та чого? Дайте, будь ласка, їсти. Випустіть. Привіт. Різник бо. А, ти різник бо, поняв. Привіт. Я базилік. Зробив нахуй. По...
Нічого нема.
Що тут? Що це за домик такий то? Якийсь непонятний. Поняв. Тут туди. Ой. Він помер. Ну ладно. То нічого страшного. Так, все, я вибрався з цього від тої ями. Треба йти, треба тікати, це буде капець. Зверху просто гора, без логова. Поняв? Ну, якщо там нема ніяких логов. Попереду небезпечно, але без бандитів. Добре. Що це було? Ясно. Стрибай, то не пастка. Ну, похоже на пастку, що то я вже переживаю, насправді ж там можуть бути якісь бандити чи що. Стара доліна Джонсона. Золото зубого. Там нема логова бандитів. Ну добре, тоді я буду йти. Якщо табличка каже, що нема, то значить нема. Точно не логово бандитів. Добрий день!
Привіт. Да, що ти хочеш, що прийшов, що привалив? Хто ти?
Ну я.
Що, що ти, хто ти?
Я втік з тюрми.
Ти Успокойтесь!
Е...
Так, е, так.
Я, мені допомогли втікнути з тюрми. І от я прийшов сюди.
Хто? Хто тобі допоміг? Скажи, інвалід.
Ну, якийсь чувак, я не знаю.
Успокойтесь, необрозумні два неадеквата смердючих, хоча Джоні Вонючка тільки ти, так.
Ну от. І я втік сюди. Попав.
Да, ти втік від шерифа, да? Від шерифа.
Ну, да, да.
Шериф. Ах, ти мені шериф. Ах, ти проти нього, скажи?
Що? Ну, напевно, якщо він мене запакував просто так, да.
Да. Кажу так, ти мій брат.
Хто?
Але він пішов не на, не на ту сторону. Він мав піти разом зі мною. На сторону зла.
А ви бандити? Тут пише точно не логово бандитів.
Кому ти віриш? То взагалі Фредді Скоростріл написав.
Поняв. Ш- Поняв. А хто, хто це з вами?
Це, коротше, Джонні Вонючка, а це Фредді Скоростріл.
А вас як звати?
Бач? А я е, хтивий Джон.
Поняв. І чим ви тут займаєтесь?
Воруємо золото бігом.
В кого ви то воруєте?
Ти ви задрали мене вже! І що, хочеш з нами бути? Хочеш бути бандитом, так?
А що робити?
Треба вбивати людей і грабить банки з нами.
Ну.
У нас скоро афера по пограбленню блан бланка.
Ну і... Да, а я що то з цього получу?
Да, півтори відсотка.
Ого.
Як новичок.
Ну я поняв. Ну, напевно, да, а, ну, а що вони? Чо, от, чо вони в вашій команді, що вони вміють то?
Ну, я не знаю, от він то, що скоро стріляє. Не бийтеся! Я людині пояснюю, ви два недо- недорозвинутих щось намагаєтеся показати. Не стріляй, тут продирявий за всю базу, нас її вночі затопить. Тож зараз я покажу, що ці інваліди вміють. Так, іди, іди, е, скоростріл, іди. Покажи, покажи. Диви, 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 стріляє.
О, він швидко.
Да, це єдина його можливість.
Це непогано.
Ну, я так не, я так не вважаю. Просто на десять пострілів приходиться одне попадання, і то якщо п- п- повезе. І безділля. Да, давай, е, смердючка, йди. Вонючка, смердючка, ти смердиш. Ну, мені давай щось покажи, а ну. Ідіот!
Ой! Ой! Ой-ой-ой!
Короче, дивись. От пацани показали, що вони вміють. Вміють якусь парашу, чесно кажучи. Ну, дегенерат, знаєш. Е, успокойся. Знаєш так, дивись. Е, ми зараз йдемо в салон, у нас має бути агра... ограблення. Ми маємо ограблять банк. Але для того нам треба запланувати план. Е, ці остолоп, короче, не думати не вміють по, по його очі і по його зубам, то понятно. Ну, короче, бач, він балбес. Іди сюди, іди сюди, короче, дивись, озброїмося, озброюся, озброюся.
Ого, де ви стільки всього взяли?
Викрали. Эхо війни. Успокойся, баран, що робиш? Наша база, де ж зривав? Де ж зривав?
Ну, то що ми далі робимо?
Так, все, значить, так, так, ми йдемо в салон, Баварія, Обава, Обвага, Об, Баварія, Обаварія, Обаварія. Баран, так ти все не видиш? Ти що таке? Інвалід! Значить, шериф вийде через тебе. Який джамбус, який джамбус файний. А? А? Який джамбус? Інвалідіще. Пішли в салон, нам треба напитися. Ідем. Тут поза хатами, щоб нас тако часом шериф не, не, не... Чекайте. Баран! Пішли! Не тормози, тормоз! Комунізму.
Дякую.
Пішли.
Дякую. Ну.
Коротше, дивися. Ми будемо, значить так, е, е, значить так, е, обра- обра- обраблення, бра, обраблення ба- бран, банки буде происходило ось дуже таким. Значить так, нам треба буде робити підкоп. Жорсткий підкоп, жорсткий підкоп, будемо підкопувались. Все, нема часу, шериф десь там в руїнах лежить, нам треба. Баран, баран, ну що робить? Інвалід! Все, нема часу думати, нам треба діяти, йдемо в банк. Зриваємо стіну, і там, коротше, зриваємо стіну, пішли бігом. Бігом, бігом. Опа, двері, двері винесли, прикол. Сейф. Кассир, кассир. Кассир. Кассир, стоять. Кассир. Банкомат, стей. Банкомат. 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 Опа, пацани, все, вот сейф. Е, дуже надійна охорона. Пішли. Бля.
Пацани, я походу намахав ту пісюн.
Ой. Що це? О, це той самий чу...
Не знаю, хто.
Ага! Хто ти? Що ти вбив мого друга, напевно? Шеф! Ну все, я тобі зараз помщуся, шеф. Я тебе викликаю на дуель. Я приймаю цей виклик. Все. Все, я тебе чекаю на дуелі. Це просто жах. Це просто жах. Я не знаю. Напарники покинули. Пацана вбили.
Дивіться, що тут стало, що тут робиться?
Шериф, шериф, тільки не стріляйте.
Ей, ей! Ти хто? А, це ти знов ти було.
Шериф.
Брат! Брат! А, я знав, це ні до чого доброго не приведе.
Його...
Та не крийся там!
Е, Пане шериф.
Ти з ними?
Е, я буду з ним.
Ти був з ним?
Вибачте, так, я буду з ним. Тут вірвався е, такий мій давній ворог, шеф, і він його застрілив. І тепер в мене з ним має бути дуель, а я не знаю, я не готовий до дуелі.
Дуель є дуель. До нього я ти... Коли, коли, коли дуель?
По дванадцятій, все як завжди, як в всіх кантрі-вестернах.
Ми того недоумка, якого який вбив мого брата! Знайдемо. Ну як знайдемо? Я тебе підготую до дуель.
Ну от перший мій друг. Не, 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 не. Це мій перший друг, я його беру з собою на підготовку до дуелі.
Якась жаба.
Це смердячий Джон.
А, смердячий Джо.
А!
Коротше, дивись, значить так, перше твоє завдання. А, чекай. Смердячий Джо пішов тобі строїти іспитання проку, прокуро, про, щоб ти, типа, тренувався. А ти, коротше, зараз йдеш, ти десь тренувався в стрільбі.
Так.
Ти десь стріляв в цього недоїдка. Е, скоростріл Фредді. Він де бігав, ти де стріляв. Напевно. Не знаю, може він де стояв.
Понял.
Самі там рішіть, а я йду.
Ну, що?
Молодець, молодець.
Ой.
Ну, типа, він і в розшуку, живим або мертвим.
Понял.
На.
Винагорода один піщаник.
Дякую. Дякую.
Так. Короче, того смердючий Джо, жаба я його називаю. Короче, він підготував паркур, молодець, хорош, норм, забавний челік. На квітку. Е, ні-ні-ні-ні, ні, оце не треба. Ну, іди, короче, проходь, не знаю.
Ну, добре. Такі всякі знаки. Це весь паркур? Ну.
Е, на рахунок його розуму я, певно, сказав лишнє. Так, стрибай, стрибай.
Стрибати туди?
Ха-ха-ха.
І що? Піздець.
Короче, дивись, вон твій опонент. Скоро стрілка годинника вдарить дванадцять, і в цей момент ти маєш вистрілити першим. Але якщо ти вистрілиш, це, це не означає, що ти переможеш.
А
Тобі треба попасти йому в око, в мургало, щоб він побачив свій мозок.
ви брали участь у дуелях?
Так. Так, стрілка годинника показує. Три секунди. Раз. Два. Три.